Боб будівельник.
Bob the Builder, can we fix it? Bob the Builder, yes we can. Scoop, Muck and Dizzy and Roly too. Lofty and Wendy join the crew. Bob and the gang have so much fun. Working together, they get the job done. Bob the Builder, can we fix it? Bob the Builder, yes we can. Pilchard and Bird, Travis and Spud, playing together like good friends should. Bob the Builder, can we fix it? Bob the Builder, yes we can.
Сардинка загубилась. Давай, акуратніше, Лофті, потрохи, потрохи, трохи вп- наліво, трохи вниз, трохи направо, давай, акуратно. А тепер опускай. Готово. А ти, Тревіс, вези. Добре, Боб, я Тревіс Трактор, я все довезу дуже якісно. Ти маєш рацію. Ну що ж, ми, я бачу, всі готові, Дізі. Алло. Ей! Дізі, час братись за роботу. І ти теж, Скуп. Я завжди готовий. Це є дуже і дуже добре. Ми можемо це зробити? Так, ми можемо. Ну, я, по крайній мірі, надіюсь. Ролі, лови! Ай. Сардинка. Час їсточки. Ти де? Вона ніколи сніданків не пропускала. Ей, ніхто з вас не бачив сардинку? Власне, я ні. Я теж ні, але я не думаю, що вона десь могла далеко дітися. Я впевнений, вона десь поряд. О, пташка, я знаю, що ти не любиш котиків, але сардинка тебе не буде чіпати. Отже, команда, ми на місці. А-а-а! Ми недалеко від поля, де живе пугало під ім'ям Спад. Я його боюся, він страшний. Не бійся його, Лофті, він просто прикалується, жартує, любить попустувати трошки, але не бійся. Хе-хе, Лофті такий великий, а боїться. Так, добре, у нас тут є робота, так що давайте. Боб правду каже, нам треба братись за роботу. Так, точно, звичайно. Ой, я боюсь братись.
Давай, Скуп. Давай, Лофті, витягни трубу. У мене ідея! Сардина! Сардин! Я впевнений, вона зараз десь спить і навіть не підозріває про те, як про неї переживає Венді. Але Венді не потрібно переживай, адже сардинка вернеться, вона ж завжди поверталася раніше. Так, пташко. Сардинко! Сардинко, а ти часом не там? Ясно, її там немає. Пошукаю в іншому місці. Лофті, попробуй трубу якомога акуратніше підсунути до ями. Я не можу акуратно, я стривожений. Ой, ні. Лофті, ти її надто сильно хитаєш, вона зараз може впасти. Поклади її краще. Ух, інше діло. Набери сміливості, Лофті, ти її чуть не кинув. Ох, щось я сильно змучився, треба відпочити, а потім нас чекає ще більша яма, яку треба та заповнити. Що ж, зараз я поїм свої любимі бутерброди з сиром. Ох, скільки в мене справ, дзвінки треба передзвонити, письма написати, а я чим займаюсь, кота шукаю. Алло, хто це? Добрий день, містер Харді. Звичайно, Боб завтра зможе прийти і глянути на це все. Давайте завтра на третю годину домовимось. Все добре, до побачення. Добре, на подвір'ї в хаті сардинки немає. Де ж тоді вона може бути? Хм, точно! Вона ж змогла поїхати з Бобом. Алло? Алло? А, <laughs> ой. Боб, алло? Я сардинку сьогодні від ранку шукаю, її де нема поряд, може, ти її взяв з собою? Передивися і згадай. Е, сардинка, е, ну, е, ну, ні, її тут нема. Вибач, Венді, я не знаю, де вона. А ти що там за звуки були тільки що? А, ну не знаю, напевно, Лофті. Він зараз дуже стурбований. Не переживай, Венді, я впевнений, сардинка просто зараз десь гуляє, але пізніше я обіцяю, що вона прийде обов'язково. Надіюсь, вона сніданки ніколи не пропускає, а тут пропустила. Ну добре, Боб, па-па. Ага, па-па.
Добре, нам вже час закінчувати перерву і продовжити до роботи. Лофті, у тебе ще одна труба. Ах, добре. Я просто боюся і стурбований, тому що поряд може бути Спад. Не бійся, Лофті, піднімай. У мене відчуття, що Спад десь тут поряд. Е! Спокійно, Лофті, спокійно. Лофті, ти мене налякав дуже сильно. Спад, нащо ти страшиш Лофті, знаючи, що він тебе боїться? Я просто хотів побачити його реакцію, Л- Боб, я не хотів його образити. А тепер йди до нього і проси вибачення, більше так не роби. Ах, добре, Боб, Лофті, вибач мене. Ай, та що ти, Спад, я ж навіть не настрашився, а що тебе боятись, ти ж просто хочеш побешкетувати. А тепер ти, Спад, йди на ферму фермера Пікл шукати пташок. Добре, Боб, я пішов, па-па. Я приступаю до роботи. А ти, Лофті, продовжуй. Що? О, саме оце я називаю неочікувано. Вже пізній вечір, а сардинки все нема та й немає, і вона не вернеться. Робота закінчена, а тепер можна їхати до хати. Ура, рушаємо до хати! Ми вже вернулися, Венді, а чого ти сьогодні така сумна? Сьогодні сардинка зникла. Сардинка, ось де ти є. Боб, а чому коли я до тебе дзвонила, ти казав, що її поряд нема? Та вона не заховалась була, я її не бачив. Чого, Боб, головне те, що вона вернулася ціла і здорова. Я розібралася з листівками, зараз їх кину в поштовий ящик. О, дякую, Венді, що би я без тебе робив? І уявити не можу. Добраніч, Венді, добраніч, Боб, добраніч, Сардинка.